Під прицілом ракет Москва та Росія. Удари по портах та військових базах. Горять цілі міста. Схоже, стримувати себе не варто, особливо після жахливого удару по Полтаві, коли ракетою підірвали людей, які спокійно собі спали у вихідний день. Поцілили у багатоповерхівку, поки всі були вдома. Масштаб трагедії колосальний, але і кара не менш страшна. І вона вже прийшла до росіян. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій відповіли за удари по Україні і Полтаві та завдали удару по нафтоперекачувальній станції Андреаполь та ракетному арсеналу у Тверській області. Зазначається, що ця спецоперація була спрямована на ураження НПС Андреаполь, яка є ключовою частиною Балтійської трубопровідної системи 2. Також ударів було завдано по 23-му ракетному арсеналу Міноборони РФ у Тверській області. Дрони вразили сам склад та три будівлі військової частини. За словами місцевих жителів, пролунало понад 20 вибухів, а в чатах повідомляли про евакуацію населення. СБУ спільно із силами оборони продовжує відпрацювання по військовим та логістичним об'єктам на території ворога, зменшуючи його спроможності вести війну проти України. Дронові санкції демонструють свою ефективність. Їхнє застосування триватиме і надалі, повідомило проінформоване джерело в СБУ. Ну а в той же час рашисти вкотре цинічно атакували Україну у вихідний день. Зокрема, у Полтаві пошкоджено житловий будинок. Про це повідомили у прес-службі Полтавської обласної військової адміністрації. Зараз на місці працюють рятувальники, екстрені служби. Інформація уточнюється, наголосили в ОВА. Тим часом місцеві медіа та телеграм-канали пишуть, що зруйновано цілий під'їзд. Окрім того, у дворі біля будинків пошкоджено автомобілі, дитячий майданчик. Попередньо це вперше за час повномасштабної війни по Полтаві завдавали удару надзвуковою ракетою Х-22, Х-32, випущеною з бомбардувальника Ту-22М3. Окрім цього, в Полтавській обласній військовій адміністрації заявили, що у Миргородському районі є пошкодження енергетичної інфраструктури. Вже за оновленою інформацією, внаслідок жахливої атаки по житловому будинку в Полтаві є загиблі та поранені громадяни. За даними ДСНС, рятувальники витягли з-під завалів десятки людей. Унаслідок удару зруйновано під'їзд із першого по п'ятий поверх. Спалахнула пожежа. Окрім цього, ударна хвиля пошкодила сусідні будинки та 12 автомобілів. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Але не тільки Полтава опинилася під ракетним ударом. Так російські загарбники атакували і місто Харків. У місті прогриміла серія вибухів. На жаль, є постраждалі. Внаслідок ворожого обстрілу спалахнула пожежа. Про це повідомляє голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, зафіксовано ворожі влучання у Харківському та Берестинському районах. Уже незабаром він додав, що профільні служби виїхали на місце прильоту у Холодногірському районі. Міський голова уточнив, що приліт був у межах житлової забудови. Згодом Синєгубов повідомив, що у Харкові внаслідок ворожої атаки є постраждала.
Жінка зазнала поранення. Окрім цього, влучання зафіксували і в Холодногірському районі міста. Очільник ОВА Олег Синєгубов додав, що у приватному житловому будинку внаслідок атаки виникла пожежа. Водночас голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов повідомив, що унаслідок влучання БПЛА пошкоджені житлові будинки та паркани. Також пошкоджена лінія електропередач. Внаслідок цього в населеному пункті деякий час буде відсутнє електропостачання. Згодом Терехов додав, що обстріл Харкова було здійснено шахедами. Зауважимо, що в усіх областях України оголосили повітряну тривогу через ракетну загрозу. Моніторингові канали повідомляли про пуск ракети з бомбардувальників Ту-22М3. Укренерго повідомило про введення аварійних відключень світла у семи областях України. Ну а тим часом за кожен такий обстріл буде відплата рашистам. Так, в силах безпілотних систем ЗСУ підтвердили, що українські військові використовують для ударів по РФ БПЛА дальньої дії, які здатні нести 250 кілограмів авіабомби, долати до 2000 кілометрів і повертатися на позицію. Це унікальна розробка, що змінює правила гри на полі бою, йдеться в повідомленні. Зазначається, що російська пропаганда постійно заявляє про збиття подібних бортів, але вибухи на об'єктах ВПК, НПЗ і складах боєприпасів говорять про інше. Оператори 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів СБС понад рік завдають ударів у тилу ворога, долаючи сотні, а іноді і тисячі кілометрів. Таких місій уже десятки, а далі буде, заявили у силах безпілотних систем. І там акцентували, що більшість їхніх операцій не підлягають публічному висвітленню, але завдають критичних ударів по стратегічних об'єктах військової інфраструктури ворога. Дрони атакували нафтопереробний завод під Нижнім Новгородом. Стали відомі нові наслідки цієї атаки. У ГУР не приховували, що бавовна на нафтобазі «Лукойл» у Кстово – то його рук справа. У відомстві зазначили, що об'єкт атакували 4 дрони і всі влучили у ціль. Тоді ж удару зазнало підприємство «Сібур-Кстово», яке розташоване у тій самій промзоні. Там загорілася установка з виробництва етилену та пропілену ЕП-300. Так, прес-служба «Сібур-Кстово» повідомила, що установку на підприємстві перевели в резервний режим після атаки українських безпілотників. Відвантаження продукції тимчасово не проводиться. Зупинку російського НПЗ підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Раніше він зазначав, що уражений НПЗ в Кстово здатен переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною у Росії. Він виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум і є важливим для окупаційної армії. Ну, до слова, напередодні українські дрони продовжили відпрацювання по ворожих НПЗ. Цього разу прилетіло по нафтозаводу «Лукойл» у Волгограді. Удар був завданий спільно підрозділом Сил безпілотних систем ЗСУ, Головного управління розвідки та з іншими складовими сил оборони. У Генштабі зазначили, що це НПЗ за проєктною потужністю входить у десятку найбільших нафтопереробних заводів РФ та задіяний у забезпеченні окупаційної армії. Зафіксовані спалахи та вибухи в районі цього важливого для окупантів заводу. Результати вогневого ураження уточнюються, йдеться в повідомленні.
Також сказано, що бойова робота по стратегічній інфраструктурі, що безпосередньо впливає на спроможності Збройних сил РФ продовжувати бойові дії проти України, триватиме. Нагадаємо, що після атаки безпілотників призупинив свою роботу і Рязанський нафтопереробний завод. При цьому найбільший страх російської влади – це ліквідація Путіна, після якої Росію чекає хаос. А прямо сьогодні найбільшу проблему для Кремля становлять удари дронів СБУ по їх НПЗ. Про це пише політолог Олексій Голобуцький. Експерт підкреслює, що інтенсивність і частота ударів служби наростає. Тільки за останній тиждень три масштабні прильоти по НПЗ. Останній по нафтоперекачувальній станції Андреаполь, яка є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи 2. У рашистів елементарно не вистачає ППО, щоб прикрити всі об'єкти. Географія дронів найширша, і санкції від СБУ будуть лише наростати, пише Голобуцький. Політолог акцентує, що Росія несе величезні збитки від ударів дронів СБУ. Від санкцій СБУ величезні прямі збитки. Кожен прильот – це від 50 до 100 мільйонів доларів вартості нафти та обладнання. Наприклад, прямі збитки від ударів цього тижня по нафтоперекачувальній станції у Рязані – 75 мільйонів. Але ще більш важливими є збитки непрямі через зірвані контракти, через розірвані ланцюги постачання. Ці цифри важко обчислити точно, але очевидно, що мова йде про сотні мільйонів доларів збитків від кожного удару, вважає експерт. Кремль дуже наполегливо намагається створити для своїх громадян ілюзію мирного життя, але постійно палаючі НПЗ неможливо приховати через масштаб пожеж. Над черговими заявами, що це уламки дронів, сміються навіть російські телеграм-канали. Уламки дронів СБУ – найточніші і найвибуховіші уламки в світі, резюмує Голобуцький. Водночас керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук розповів, що дрони ГУР не припиняють атакувати російські нафтопереробні заводи. Окупанти через це несуть значні фінансові втрати. Проте є і інші проблеми, через які їм слід турбуватися. Сили оборони діють стратегічно, знищуючи російські склади із паливно-мастильними матеріалами та бази, які їх забезпечують. Українські дрони атакують одні із найбільших виробничих комбінатів нафтоперероблення Росії. Так, днями стало відомо про потужну пожежу у Нижньогородській області Росії. Там в окупантів є нафтопереробний завод. За словами Павла Лакійчука, він належить компанії «Лукойл». І ця компанія є годівницею кремлівського очільника Владіміра Путіна. Це одне із провідних підприємств по виробництву компонентів ракетного палива, сказав керівник безпекових програм Центру глобалістики. Він зауважив, що Україна проти російського енергетичного сектору запроваджує власні дієві санкції. Загалом атаки українськими дронами болюче б'ють по російській армії, зокрема по можливостях вести наступальні дії. Без пального на фронті ніяк. Навіть штурмові дії потребують, якщо не танків, то хоча б лади каліни, додав Павло Лакійчук. Ну а тим часом зазначимо, що українські дрони здатні бити по цілях на відстані до 2000 кілометрів, а різноманітні вибухи на території РФ відбуваються на військових об'єктах та об'єктах, які пов'язані з оборонкою РФ. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. У відповідь на запитання про атаки дронів на різні стратегічні військові летовища на території РФ Юсов наголосив, що розвідка любить тишу, і наразі не про всі операції можна розповідати. Таким чином, почнемо із того, що відбувалося у Харкові. Бо знаємо, що ця ніч була масованою атакою, але і ракетною, і БПЛА. Ворог застосовував як і дрони, так і ракети різних типів. Звісно, деталі вже будуть уточнюватися від наших офіційних представників, будуть з'являтися, особливо від повітряних сил Збройних сил України, саме яку кількість, скажімо так, ракет запускала Російська Федерація. Ну і, звісно, яку кількість шахедів вони запускали і яку кількість вдалося нашим захисникам ліквідувати. Почнемо із того, з чого це все почалося. Зараз вам точно скажу, хочу знайти інформацію з моніторингових телеграм-каналів, коли з'явилася перша інформація, перші повідомлення про те, що борти готові до вильоту. Так от, о 6:53 чотири борти Ту-95МС були в Каспійському морі. Це 6 бортів. Потім 4 борти Ту-22М3 летіли курсом на південний із району Шайковки. І Миколаївський Ваньок дописував, що вірогідна загроза застосування ракетних ось цих, скажімо так, засобів, які хоче запустити Російська Федерація. Ну і, звісно, мопеди тоді вже курсували територію нашої держави. І потім вже почали з'являтися повідомлення вже ближче до 7 ранку, те, що пуски відбулися, і те, що наші захисники працюють. Ніколаївський Ваньок дописував, куди рухається ракета. І от якщо говорити загалом за Полтаву, то дописували, що через Охтирку вона летіла у сторону Полтавської області. Миколаївський Ваньок про це писав. От також писали, що летіла і в сторону Миргорода. Але давайте почнемо говорити за те, що було в українському Харкові.
Ти знаєш, я хотіла ще до цього сказати. От напередодні ввечері ми проводили прямий етер, і я глядачам бажала тихого мирного вечора, спокійного вечора, без повітряних тривог, без атак. І сказала про те, що найостанніший етер проводила не я, і говорила Андрію, як Небрато, який зі мною сидів, і глядачам, що типу побачимося завтра з 10 години ранку, сподіваємося.
Угу.
Адже тоді вже повітряні тривоги починали лунати, і мені дійсно досить якось боляче від того, що ми навіть не виконали свою обіцянку і вийшли не о 10 ранку через російську атаку по Україні, вийшли набагато раніше через те, що, на жаль, невтішні новини. І я помітила якась така тенденція час від часу, коли ми розуміємо, що може бути повітряна тривога, можуть бути російські атаки. Про це там повідомляють і аналітики, військові експерти, говорять про те, що накопичили начебто росіяни ракети або шахеди і можливі якісь атаки по нашій державі. Я зазвичай ввечері говорю і попереджаю про те, що, можливо, час мовлення може змінитися, тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за сторінкою, щоб бачити і розуміти, коли ми вийдемо в прямий етер. І ось вчора в мене Були слова такі, що о 10-й зустрінемося. Я була чомусь впевнена ще ввечері, близько там 5-ї години вечора, що ми зустрінемося сьогодні о 10-й. І ось не справдилися очікування, на жаль, для всієї України через те, що росіяни вчергове накопичили все ж таки свої ракети, закупили у КНДР ось ці бляшанки, ось ці балістичні ракети і вирішили атакувати Україну. І Третя світова дійсно вже почалася, про що говорив Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, екс-головнокомандувач, який зараз послом у Великій Британії. І він говорив, що Третя світова вже почалася, і проти України дійсно воює не тільки Російська Федерація, ще й КНДР, Іран і Китай. І нам дійсно потрібно заручитися підтримкою від партнерів, але повноцінною підтримкою, але цього ми зараз не маємо. І внаслідок цього українці гинуть. Щодо Харкова, як вже Анна говорила, будемо розпочинати говорити про Харків, де також є влучання, де росіяни вчергове показали свій героїзм, так би мовити, тим, що вони вирішили просто вгатити по житловим кварталам. Харківщина о 7:29 Олег Синєгубов, очільник Харківської ОВА, дописав про те, що зафіксовані ворожі влучання в Харківському та Берестинському районах. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих перевіряли профільні служби. Також за попередніми даними о 7:47 є влучання в Харкові. Профільні служби виїхали на місце прильоту в Холодногірському районі. Пізніше стало відомо про те, що одна жінка отримала поранення. За даними медиків, вона у важкому стані. Пізніше ще кількість постраждалих збільшилась до двох. Виникла пожежа в приватному житловому будинку, про що дописав Олег Синєгубов о 7:52. Також о 8:10 оновилася інформація. На жаль, внаслідок ворожого удару жінка близько 60 років загинула. На цю хвилину ще двоє поранених. На цю хвилину п'ятеро постраждалих. О 8:29 писав Синєгубов. Це внаслідок прильоту в Холодногірському районі. Такі дані є від Олега Синєгубова. Також відомо про те, що в Харкові саме сьогодні зранку внаслідок саме атаки безпілотниками такі є наслідки рашистських влучань. За словами мера міста Харків Ігоря Терехова, влучання зафіксували в Холодногірському районі міста. Очільник ЖОВА підтвердив саме про те, що загинула жінка 60 років. Згодом Терехов додав, що обстріл Харкова було здійснено шахедами. Раніше ж повідомляли, що у Харківській області зафіксували влучання в Харківському та Берестинському районах. Сьогодні ж зранку самого росіяни гатили не тільки безпілотниками по Україні, а й балістичними ракетами. Моніторингові канали повідомляли про пуск ракет з бомбардувальників Ту-22М3 в Полтаві і Хмельниччині лунали вибухи. Укренерго вже повідомляє про введення аварійних відключень світла в 7 областях міста.
І одне із міст – це Полтава, адже росіяни вгатили по місту Полтава, по місту, звідки ми зараз мовимо, звідки буквально перед етером ми чули вибухи і готувалися у студії до цього етеру. І від цих жахливих звуків дійсно мурашки по шкірі йдуть, адже ми в Полтаві не вперше чуємо вибухи, хоча для нас це, звичайно, досить незвично через те, що місто маленьке і не так часто це відбувається, але якщо відбувається, то це досить гучно і досить боляче. Востаннє в вересні місяці 24-го року такі вибухи гучні фіксувалися із теж жахливими наслідками, коли росіяни вгатили по одному із навчальних закладів Полтави. І ось сьогодні ми прокинулися від жахливих вибухів. Ми прокинулися раніше, але полтавці прокинулися в суботу зранку, це вихідний день, від жахливого звуку, і не одного, але один із звуків був наймасштабнішим за останній час, коли росіяни вдарили по житловій багатоповерхівці. В обласній військовій адміністрації Полтавської області вже підтвердили факт удару і оприлюднили фото житлового будинку, який дійсно є зруйнованим частково. Бачимо, що кілька поверхів просто немає. Це ранок, коли люди ще спали, суботній ранок. Поруч бачимо, що є дитячий майданчик. Тобто розуміємо, що в цьому житловому будинку могли бути і не тільки дорослі, а й діти. Велика кількість могла бути там людей. Немає інформації поки що підтвердженої щодо кількості постраждалих або ж таки загиблих. Але в ОВА попередньо повідомляють про те, що є влучання надзвукової ракети Х-22 в житловий будинок у Полтаві. Ну і від виконуючої обов'язки очільника міста Полтава Катерини Ямщикової є теж інформація певна. Вона повідомляє про те, що ворог скоїв удар по Полтаві, є пошкодження житлової забудови і працюють наразі всі відповідні служби. Прямо зараз вони працюють і розгрібають завали. А у цей час чутно під завалами, які там зараз лежать, крики людей, яких намагаються зараз рятувальники врятувати. Невже росіяни цього хотіли? Невже їм подобається чути крики і страждання звичайних людей? Так їм це подобається. На жаль.
Ну і попередньо в деяких моніторингових телеграм-каналах пишуть, що там немає цілого під'їзду. Знаєте, дуже важко зараз розповідати, особливо коли твої рідні пишуть тобі, чи все з тобою добре. Коли ранок виходить не доброго ранку, там доця, да, як твої справи, а чи все в тебе нормально. Таким чином ми з вами розуміємо і будемо сподіватися, що усе добре, людей усіх врятують і все буде просто прекрасно.
Бо медики, пожежники, взагалі всі оперативні служби, вони працюють. Вони працюють задля того, аби не було цієї тотальної руйнації.
До речі, вже за попередньою інформацією є дані про те, що семеро людей постраждалі, одна загибла, це вже повідомляється. На жаль, триває операція по ліквідації влучання в житловий будинок. Тобто розуміємо, що кількість може ще змінюватися впродовж цього етеру, можливо, навіть це буде інформація змінюватися, ми оперативно повідомимо, але те, що буквально десь, мені здається, півгодини тому ось оцей вибух пролунав о 7:20, 7:30 приблизно ми його почули. І ось відомо про те, що, ну це більше години, що вже є інформація про постраждалих і загиблих, і мені здається, що невтішні новини на нас можуть очікувати. Звичайно, ми хочемо висловити співчуття всім полтавцям, які зараз проживають це всі моменти, адже перебувають поруч із місцем влучання, тим, хто постраждав, швидкого одужання, тим, хто втратив своїх близьких, звичайно, співчуття, але це все не врятує життя людей, на жаль, ці слова врятують лише допомога. І, до речі, мені здається, що у найближчий час повідомить, можливо, або Ямщикова, або в Полтавській ОВА повідомлять про те, що будуть розгортати пункт незламності поблизу цієї страшної катастрофи, цього страшного, страшного удару по місту Полтава. І ми вам обов'язково розкажемо деталі. Полтавці, згуртуйтеся, також допоможіть нашим співмешканцям, так, або допоможіть нашим полтавцям, які також постраждали внаслідок цієї атаки. Мені здається, що багато кому доведеться допомогти теплим одягом, водою або якимись необхідними речами.
Ну і в той же час Миколаївський Ваньок, моніторинговий телеграм-канал, виклав також жахливі кадри з місця влучання у Полтаві, де знищено цілий під'їзд. Є інформація про загиблих, дописував Ваньок. Дописав він ще, що це моторошні кадри з наслідками атаки рашистів по Полтаві. Просто ранок суботи. Люди відпочивали. А ці безжально вдарили по цивільних. Дописав Миколаївський Ванюк, і бачите ви на своїх екранах короткі кадри того, як то все. Це перші хвилини влучання. Це їх зафільмували, хоча, знову ж таки, ми нагадуємо, що не можна публікувати інформацію, потрібно, щоб її верифікували, бо це може нашкодити нам з вами, і ми знаємо, що вороже військо може повторно влучати у ті ж самі місця, бо були вже схожі випадки. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних, ну і, звісно, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І ми розуміємо, що буде з'являтися оновлена оперативна ситуація, інформація з приводу того, що відбувається у різних містах, куди влучила Російська Федерація. Ми маємо пам'ятати тих людей, які віддають насамперед усе і включно своє життя. Далі будемо з вами говорити, де ще була руйнація, де ще вороже військо влучало, і це включно було місто Запоріжжя. Бо вночі було атаковано шахедами місто Запоріжжя. І на місто летіло, уявіть собі, 18 дронів. Є зруйновані будинки після влучань, повідомляють в обласній військовій адміністрації, що 18 шахедів скерували росіяни на Запоріжжя цієї ночі. І ось такий вигляд має один із понівечених будинків, які ви бачите зараз на своїх екранах. Це дійсно моторошні кадри, які зараз з'являються як з Запоріжжя, так з Полтави, так і з Одеси, і з Харкова. І такі реалії українців. Ми розуміємо, що ми маємо бути до цього адаптовані, але ні, не має людство бути в 21 сторіччі адаптовано до такої клятої війни, яку розпочала Російська Федерація, і веде вона і проти цивільних людей. Повітряний терор, який щоденно триває. Так от, внаслідок удару понівечені і навчальний заклад у Запоріжжі, і будинки, і автівки. Комунальники вже приступили до ліквідації наслідків ворожої атаки. За уточненою інформацією, через ворожу атаку на Запоріжжі дістав поранення 57-річний чоловік. Медики надають усю необхідну допомогу. Від госпіталізації чоловік відмовився. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації Запорізької області.